Якщо ти на рівнях від А1 до А2, то ти по-любому робиш або робив колись цю помилку, тож перевіряй, чи не робиш ти її досі. От як би ти сказав "ціла книжка"? All book? Або ж цілий будинок? All house? No, no, no. Так ми не кажемо. Нам тут потрібно розібратися з такою парочкою, як all and the whole. The whole якраз у нас використовується з одниною, тобто коли в нас одна штука чогось. Наприклад, the whole book, the whole sea, the whole house, the whole mountain, and so on. А all використовується у нас або з множиною, тобто дві і більше штук, або ж з незлічувальними іменниками. Це такі, які не можна порахувати в штуках по типу час, вода, гроші і так далі. Тож ми можемо сказати all people, all money, all water, but you cannot say all house або all book. Так буде неправильно. На цьому в цілому можна було б закінчувати, але, на жаль, є ряд виключень, коли all все-таки можна використовувати з одниною. І я їх перерахувала внизу, тож feel free to read і підписуйтесь, щоб бути як native.